З приводу депутатів, колег, ми виключили так, дійсно санкції, якщо можна так сказати, про депутатів, але я розумію позицію своїх колег, ми не на зарплаті, тобто, як думають більшість чернівчан, ми на громадських, все ж таки на громадських засадах, так. Тому говорити, що можна якісь санкції, ну які ти санкції можеш прийняти щодо депутата? Ну, можливо, зачитати на сесії міської ради, що він там себе погано поводить. Фактично, і ми в цій ситуації, наша комісія буде суддями. Але я хочу запевнити глядачів, що все в нормі. В нашому регламенті передбачено зараз те, що в випадку того, що якщо один з депутатів звертається до нас з заявою, що він був чимось ображений, чи в його адрес щось пролунало, що він вважає неправомірним, яке не, ну, якісь висловлювання, так, образою, які є в його сторону.
Образою.
Він має право, тобто, звернутися до нас, і ми як комісія розглядаємо у себе це на комісії і даємо той чи інший висновок. Можливо, ми його десь не озвучуємо і, ну, не робимо якихось подальших таких дій, але це обговорюється обов'язково.
Я трішечки в одному моменті з колегою хочу не погодитися, тому що стягнення, да, ми на громадських засадах, ми не на зарплаті, ми не чиновники, але мотиватор має бути для депутатів і якийсь механізм, тому що ми бачимо, що деколи не дотримують депутати оцієї етики. Для прикладу, якісь стягнення, позбавлення слова, зрештою виведення із залу, ну тобто стягнення були. І я думаю, що якби вони діяли, можливо, депутат, перш ніж висловитися нецензурно чи перебити колегу, він би задумався, що це буде публічно, його можуть позбавити слова чи то пак вивести з сесійної зали. І зрештою, я думаю, що непогано би, якби діяли, саме та стаття була залишена, тому що все-таки на нас дивляться люди, і я думаю, що нам довіряли, нас обирали, і да, на нашу комісію покладено, звичайно, контроль за цим всім, але фактично ми в цьому вже обмежені.